Ой-ой-ой, боляче. О, не така це вже й проста справа вишивання. О, ви не пробували? Скажу вам щиро і сердечно, треба мати велике терпіння. Але ж, як казав поет, той, хто хоч труду мав досить, дивнії перли виносить. А ті перли, перлини, шедеври, якщо хочете, я побачив в Івано-Франківському художньому музеї. О! Розташований він у найдавнішій архітектурній споруді Івано-Франківська. Колись тут був костел ще з 17 століття. Унікальні пам'ятники галицького іконопису і бароккової скульптури, твори українських, польських, австрійських, німецьких, італійських майстрів. Працювали вони над ними понад 200 років. Уявляєте, скільки художників сиділо за мольбертами, щоб ми побачили цю красу. Особливе тепло іде від ікон. А яка гармонія кольорів! І кожен колір має своє значення. Білий – чистота і непорочність. Синій – вибраність, дія Святого Духа. Червоний – жертовна любов, золотий – святість. Вишивали не тільки нитками, а й бісером. І слава Богу, праця митців не пропала. Вона і сьогодні відроджує почуття прекрасного у кожного, хто сюди завітав. Щоб створити шедевр, треба довго і наполегливо працювати. Ваше навчання в школі, щоденні обов'язки – це також немала праця, і вимагає вона також терпеливості. Але як потім нас радує результат! Тож до праці, успіхів!